І всім привіт! І з вами Brothers Play, і сьогодні ми будемо забирати доску, яка вийшла вже за золото, була недавно за ключики, я вам показував. Тепер вона вийшла за золото. Тепер вийшов персонаж до цієї доски з Дубая за ключики. А ось сама доска вийшла за золото. Тому давайте заберемо. 50 тисяч вона стоїть. Перед початком відео ви бачили, як я забирав персонажа Ямі, по-моєму, так його звати. Зараз ми якраз подивимося і на персонажа. Ось. І ось на цю доску. Погнали. Персонаж, в принципі, нормальний такий. Незвичайний. І ось така доска, теж класна доска. Як я і завжди говорю, і мій брат завжди говорить. Я думаю, так всі <laughs> говорять, що було б дуже класно, якби були якісь доповнительні способності. Якийсь прыжок двойний, чи там супер прыжок, чи ускорення, ну хоч що-небудь. А тут зовсім нічого немає, тільки одна доска. Ну, в принципі, це все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім удачі, і всім пока!